Всім привіт! З вами chessoffi. Сьогодні у нас знову інтерв'ю, як бачите, вже в новій обстановочці. Сподіваюся, всі наступні інтерв'ю також будуть зняті тут. До мене в гості сьогодні завітала Мар'яна. Поки ви з нею знайомитесь, я готуюся по питанням.
Всім привіт, я Мар'яна, я займалася профтанцями street choreo, це хіп-хоп, experimental та contemporary.
У нас тема, як ви вже зрозуміли, про танці, бо Мар'яна дуже круто танцює, і ти вже начебто зробила це як своєю роботою, так? Танці. Ось, так що у нас така сьогодні тема
Швиденько нагадую вам про підписку, підтримуйте українське. Тут багато цікавого. Приємного перегляду!
дуже цікава, бо багато хто у мене дивиться з танців, з моїх минулих додаткових, на які я ходила, і всім цікаво, як же зробити танці саме роботою, а не хобі. Давай починати. Значить, як почалася твоя історія з танцями і чи було це свідоме рішення або випадковість?
Мабуть, випадковість, тому що я починала ще дуже маленькою, мені було рочки 4, мені видала мама на танці просто. Я прийшла, мені дуже сподобалось. І потім я проходила в ту студію, мабуть, десь років 4. А потім я пішла, тому що отримала травму, і десь на 2 роки я забула про танці. А після повернулася вже до більш таких street choreo, і це був хіп-хоп.
Ти вже свідомо повернулася, так? Ти прям хотіла?
Так, мені було десь, 9.
Чи пам'ятаєш ти свої перші тренування і що було для тебе найскладнішим?
Ну, це колектив, тому що нові люди, багато нових знайомств. Та, мабуть, те, що дуже складне хоріо давали вже, тому що там люди займалися рік і більше.
А чи траплявся тобі булінг на шляху в колективах або якісь не дуже добрі колективи?
Я коли тільки прийшла в 9 років назад, то було таке, що там колектив був 10+, а мені тоді 9, мабуть, було. Ось, і дуже багато дітей, які були, типу, казали, що навіщо ти прийшла, тобі, типу, менше років і так далі. Ну, це було таке не дуже приємне.
Ну, так багато, до речі, колективів танцювальних саме з такими людьми, так що я питаю, тому що знаю цю вже індустрію трошечки. Так, а чи були у тебе моменти, коли хотілося кинути, та що допомагало тобі продовжувати?
Дуже багато таких моментів було, ой, як багато. Ну, допомагало, мабуть, те, що я не можу без танців. Для мене це якась залежність від них. От я цим живу, я не можу без них. У мене менталка прям дуже <laughs> їде без танців. Ну, я кидала рази 3, І поверталася через півроку десь, тому що вже не могла.
А які найбільше були причини? Чому саме ти кидала?
Конфлікти з викладачем або з колективом, або розпад колективу.
Угу, зрозуміло, така цікава причина. А що ти відчуваєш, коли танцюєш, і про що твої танці? Це про свободу, про емоції чи контроль над тілом?
Контроль над тілом. Та ну, от я коли танцюю, я як в якомусь іншому як в вимірі, так, то що, ну, я не знаю, як ще описати це.
Вимірі. Чи є танцівники або хореографи, які тебе надихають?
Так, по-перше, хочу відмітити свого викладача Олександр Романов. Це дуже така людина, яка появилася дуже спонтанно і стала однією з самих більших людей, ті, які мене надихають далі більше робити. Ось.
Круто.
А потім це більш такі відомі люди, як танцівник Микита Куцугуб. Засан теж дуже така крута танцюристка. Ну і, мабуть, все ще є один, навіть два браті Карпинські, які танцюють хіп-хоп хоріо. Ось, ну, мені просто от це нравиться і надихають більш хіп-хоп танцювати.
А чи є у тебе друзі з цієї індустрії? Чи багато їх і чи надихаєте ви одне одного?
Друзі, звичайно, є. Є людина, яка зі мною десь з років 8. Ми раніше танцювали з нею в одному колективі. Потім розійшлись наші шляхи, вона досі танцює, вона хореограф вже. Ось, ну, прям дуже багато друзів або знайомих з танцювальної індустрії ні, але десь людей, мабуть, 15 є.
Ваша дружба це відчувається як допомога та підтримка одне одному, чи навпаки, можливо, конкуренція?
Допомога та підтримка, тому що, ну, у нас дуже все різне, дуже... Ну, я змінила стиль, в принципі, танців, а вона осталася в тому. І, ну, конкуренції не може бути, тому що це все різне.
Чи хотіла б ти у майбутньому пов'язати своє життя з танцями?
Звичайно. <laughs> Я буду поступати на естрадний танець сучасний після 9-го та, мабуть, потім після цього поступати до Поплавського.
О, круто, Поплавський, це дуже круто, дуже круто. Ти хотіла б жити в Києві, і чи бачиш ти якісь можливості в Києві? Да? Ну, якщо ти хочеш вчитися в Поплавському, можливо, ти не хочеш вчитися очно, я ж не знаю, типу заочно, очно, як ти хочеш.
Очно, там немає заочної.
Угу. А, угу, понятно.
А, точно, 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 точно. І, виходить, що ти хочеш? Ти бачиш якісь можливості в Києві? Чи хотіла б ти там в якусь конкретну студію, наприклад, які плани далі?
Ну, звичайно, бачу більш можливостей, тому що там, ну, от, більш якихось івентів, майстер-класів, от фестів, просто все в Києві. Ну, от там вся ця тусовка танцорів дуже багато, і в Києві дуже вона розвивається по сей день. Ось. І, ну, насчет праці, де саме, ще не знаю, тому що багато студій через війну закрилося. І там, де я хотіла, ну, вже її немає, на жаль.
Угу, зрозуміла. А чи легко тобі поєднувати танці зі школою та особистим життям?
Ні. Ні. Дуже складно, дуже. Ну, це постійне вигорання, постійні стреси, істерики, це все просто таким комом, тому що, ну, мабуть, я от так по щелчку пальці змінила своє життя як більш тусовочне до більш такого танцювального вже і більш такого вже, я не знаю, як дорослішого. Ось. А навчання це дуже складно, тому що коли кожен день тренування всякі, то навчання, да, дуже.
Важко поєднувати. А скільки у тебе тренувань на тиждень і чи не думала ти переходити на дистанційне навчання?
Думала. <laughs> Зразу думала. Ну, це саме мінімум тренувань, це 4 тренування на тиждень.
Угу.
Це 2 хіп-хопа, 1 contemporary і один індивідуальний, щоб покращувати свій skill, як, ну, от просто.
Угу. Угу.
Ось, а ще до цього додаємо зйомки, доп. Тренування до всяких фестів, ще плюс вдома, тому що вдома я дуже багато роблю, тому що та ж сама розтяжка, стрейчинг, це повинно не тільки на тренуваннях робити, а ще й вдома дуже багато робити.
Угу. Угу.
Класіка! <laughs> Я ненавиджу класику.
Да.
Це треш.
Щодо дистанційки, чому не переходиш? Бо я, ну, по собі сужу, я розумію, що я б якби переходила на дистанційну, то в мене було б набагато більше часу з блогом, я могла б в нього більше вкладатися. А я так приходжу до школи, просіжую штани і уходжу з тої школи.
Ну, не переходжу, тому що я повністю, мені здається, заб'ю на навчання. Я така людина, <laughs> що мені встати, наприклад, там у 8 ранку і займатися. Ні.
І ну, от, коли була дистанційка, то, як сказати, ну, було менш навантажень, і я хоч щось робила, а зараз я не знаю.
Зрозуміло. Так, як реагують твої друзі та родина на твоє захоплення?
Ну, друзі вже змирилися. Тому що раніше було дуже багато людей, які, ну, не підтримували. Ну, для них танці — це щось, я не знаю, просто якесь хобі таке, яке, ну, не серйозно це. А потім я змінила своє як середу, оточення на більш таких танцювальних людей, якісь більш творчих, і вони прям мене дуже підтримують з цим. Родичі мене підтримували завжди, але ну як, вони не хотіли, щоб це була моя прям професія. Вони хотіли більше, щоб це було хобі і що ще. Наприклад, мед.
<laughs> Мед вообще, я не знаю, <laughs> ким треба бути, <laughs> бо я б також на мед не йшла. А якщо родичі тебе не дуже підтримували, чи розглядала ти варіант того, щоб мати якусь там ще професію, да, і танці?
Я раніше займалася в художній школі 5 років, і я думала, що буду дизайнером в архітектурній середі, ось, і ще буду танцювати. Але потім я зрозуміла, що я не буду для когось ставити превище художню школу і дизайн, якщо я хочу розвиватися у танцях. Я прийшла і так і сказала: все, ну я не буду більше тут займатися, я буду більш вкладатися у танці. Мені сказали: ну, окей, <laughs> допустим.
Роби, як знаєш.
Да. І потім я думала, що мед все-таки, тому що ну, родичі говорили, що ти будеш класним медиком, тому що у мене дуже гарно з біологією. Я от чомусь запам'ятаю, я просто можу прочитати, я все, ну, от просто по книжці перескажу. Ну, от. Так.
Боже, мені б таке вміння. Обалдеть. Ще хотіла спитати, чи вивела ти свої танці зараз, чи виводиш ти їх на монетизацію, і як ти плануєш робити це в майбутньому?
Ой, таке дуже складне питання.
Ну, да.
Ну, виводжу.
Ну, як ти це робиш? Ти проводиш якісь індивідуальні тренування?
Індивідуальне тренування вже десь місяця 3 проводжу з різними людьми. До мене можна записатися через мій інстаграм.
Ось, плюс це TikTok, тому що у мене TikTok приносить мені. Ось, та це майстер-класи. У мене є банка в Інстаграмі, просто де люди кидають мені гроші на розвиток на танці. Я реально трачу їх на розвиток на танці і покращую свій скіл, на майстер-класи ходжу, на якісь, я не знаю, там просто онлайн.
Тобто ти всі гроші, які ти заробляєш, ти їх вкладаєш назад в танці. Угу, зрозуміла. А якби ти могла дати пораду собі в минулому, коли ти тільки починала, що б це було?
Ой, мабуть, те, що не слухати інших і йти вперед, те, що подобається. Тому що я дуже багато разів зупиналася іменно із-за танців. Ну як, тому що говорили просто люди такі, ну, наприклад, там, не знаю, йди займайся от, там, в музикалку, ти ж займаєшся музикалкою, от закінчи музикалку, з цього більш толк буде, чим займатися танцями. Ну, от і всяке таке, я постійно це слухала, прислуховувалась і <laughs> ні.
Ні до чого хорошого не приводить.
Нічого зовсім, так.
Угу. Зрозуміло.
І, мабуть, не, як сказати, ну, не йти до таких собі людей, компаній і більше розвиватися. Я постійно раніше відчувала те, що я як, ну, не в своїй тарілки, і я просто там сиджу, я не знаю, навіщо я тут сиджу.
Угу.
Ну, тому що, ну, от просто там, я не знаю, якась подружка, яка дуже гарно я з нею спілкуюся, вона там, і я то думаю, ну, круто, я теж тут буду.
Угу. Зрозуміла. А як друзі, з якими ти гуляла до того, як пішла в танці, відреагували на те, що ти хочеш займатися танцями замість того, щоб з ними тусити і гуляти?
Ми перестали спілкуватися, тому що, ну, для них це таке собі.
Угу. Угу.
Ну,
Зрозуміла. А було важко переставати з ними спілкуватися?
дуже. Я дуже соціальна людина, я екстраверт, і мені дуже складно знаходитися в місті, там, де немає людей, або їх дуже мало, і малий круг оточення.
Угу. Угу. Угу.
Ось. І це було складно, але це пройшло, і я просто в один момент ну, як змінила повністю оточення, я просто почала знайомитися з новими людьми, і все.
Угу. Круто, дуже круто насправді. Якщо ти вмієш відмовитися від людей, які тебе не підтримують, це дуже круто. Прям вау. <laughs> І ще, якщо ти можеш, яку ти пораду можеш дати зараз підліткам, які хочуть танцювати, але там виводити це в монетизацію, наприклад, але не знають, що їм робити, от як їм рухатись.
Розвивайте соцмережі, це дуже багато грошей <laughs> приносить, якщо чесно. А ще, якщо ви тільки починаєте, не бійтеся, дуже багато буде хейту, <laughs> зразу кажу, це дуже багато хейту. А в один як рух у вас нічого не вийде.
Тобто за один раз нічого не вийде. Правильно, правильно. Так. Ну що, ми з тобою вже підійшли до кінця нашого інтерв'ю. Якщо ти підготувала мені питання, можеш задавати.
Так, я хотіла спитати насчет твого блогу, що ще ти хотіла би додавати, якісь рубрики, чи може щось таке, от є таке?
Яке хитре питання. Це я буду зараз все спойлерити. Насправді так, я хочу додавати нові рубрики і в інстаграмі в короткі відео, тому що це те, що прям дуже потрібно людям, різноманітність відео, бо я розумію, що у мене одні й ті самі відео, де я сижу, малююся, це не цікаво, я розумію. І от хотіла б додавати декілька нових рубрик в інстаграмі. Поки що ще не знаю, вийде, не вийде, побачимо. І хотіла б додавати одну дуже цікаву рубрику в Ютубі, прям дуже цікаву. Я хотіла б робити огляди на якісь місця цікаві підліткам, тобто там якісь репетиторські центри, якісь кав'ярні, де можна там вчитися працювати, якісь спортзали, ну тобто різні такі штучки. І це зараз я працюю над тим, щоб зробити таку рубрику, бо і вона також може вивести мене на монетизацію, а це моя основна ціль мого блогу, те, що мені зараз потрібно, бо я багато вкладаюся і, звичайно, хочеться, щоб це все поверталося. Але я розумію, що на все це треба час, так що, да, можливо, колись ми побачимо таку цікаву рубрику у мене на каналі, буде називатися «Погуляємо». От, ну, коротше, да, я думаю, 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 багато шукаю, куди йти, що знімати, коротше, отак. Ну що, на цьому все. Ми з вами закінчуємо це відео. Я дуже дякую Мар'яні за те, що вона до мене прийшла. Мені було неймовірно цікаво послухати про її танцювальну кар'єру. Сподіваюся, вам також. На цьому ми закінчуємо це відео. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про підписки, лайки, репости. Залишу соцмережі Мар'яни в описі під відео. Обов'язково переходьте та підписуйтесь. На цьому все. З вами була chessoffi. Всім па-па!
Па-па!